Вітаю вас усіх. Якщо ви думаєте, що Трамп в плані переговорного процесу тисне винятково на Україну, то це не зовсім так. Я вам сьогодні хочу показати, який тиск ним здійснюється на Путіна, здійснюється на Російську Федерацію для того, аби покращити нашу переговорну позицію, для того, аби поставити нас е, трошечки на щабель вище, зробити нас трошечки сильнішими переговорну позицію. А насправді це відбувається не публічно і просто засоби масової інформації про це не так активно говорять. Але ви зараз побачите, що насправді відбувається. Я зібрав усе показати вам по фактах і навіть трішечки більше, але ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, буду вам вдячний для того, аби це відео бачило якомога більша кількість людей. А поставте лайки, якщо вам буде цікаво, так само поділіться ним з вашими друзями і з вашими близькими. Я вам буду за це неймовірно вдячний. Отже, дивіться, перше, що дуже е, важливо. Виявляється, нам про це не говорять, але от тільки буквально в п'ятницю видання, яке називається The Atlantic, написало, що, виявляється, е, адміністрація Дональда Трампа реально, фактично, на відміну від адміністрації Джозефа Байдена, дала Україні зелене світло на удари по тіньовому флоту Росії. І якщо демократична адміністрація Джо Байдена, вона якось побоювалася ескалації, і старий Джо виступав проти атак на російську нафтову логістику в міжнародних водах, то після того, як Дональд Трамп прийшов до Білого дому, республіканської адміністрації, політика змінилася. І за даними цього видання The Atlantic, Трамп не заперечував проти ударів в ряді випадків, навіть схвалював надання Україні розвідданих для а, поразки об'єктів російської політики. І якщо ми так пригадаємо, то в принципі за останні кілька тижнів а, Україна підірвала п'ять танкерів тіньового флоту Російської Федерації, які рухалися в Чорному морі. Раніше такого не відбувалося. І навіть офіційно а, Служба безпеки України взяла на себе за це відповідальність. Навіть були показані кадри того, як українські надводні дрони Магура В п'ять підлітають до російських танкерів, влучають в них, і фактично або танкери йдуть на дно, або вони дрейфують до узбережжя, але в принципі після того стають непридатними для того, аби виконувати свою функцію для перевезення цієї злочинної нафти. Ось. І протистояння, яке почалося, Росія почала казати, що о, це терористичні акти, на які буде симетрична відповідь, але по факту просто здорожчала а, вартість страхування суден. Крім того, американці ж, ви розумієте, без їхніх розвідданих нічого б не відбувалося ні на лінії бойового зіткнення, ні тим паче за лінією бойового зіткнення.
Ми спостерігаємо, як майже кожної доби атакуються російські нафтопереробні заводи, нафтовидобувні підприємства, нафтогазові свердловини. І це б не відбувалося, це ж не просто ми знаємо. Конкретно є дані, де вони знаходяться, які захищені, які не захищені, які масштаби тих уражень, які вдається. І щоб ви розуміли, що за останні буквально півроку, з серпня місяця, завдяки американським розвідданим, було уражено двадцять п'ять різних підприємств на території в тилу Російської Федерації. Це не просто так відбулося, це завдяки якраз таки американським партнерам. Просто про це не повідомляється, але двадцять п'ять різних підприємств, яке з них було повністю виведено з ладу, якесь було з них частково пошкоджено, але по факту це працює. І це дуже серйозний е- показник. Окрім того, що стосується розвідданих і що стосується того, як, умовно кажучи, американці прикривають деякі політичні дії. Віддати належне президенту України, він ось буквально в п'ятницю приїхав у Куп'янськ безпосередньо на лінію бойового зіткнення, в той час, коли Путін тільки, умовно кажучи, своїх двійників відправляє на фро, на у Крим або Крим, або Курську область, то тут, ви подивіться, приїхав Володимир Зеленський безпосередньо у Куп'янськ, там, де, ну, там, де стріляють, і росіяни, російські пабліки в воєнкорах почали кричати: ага, подивіться, український президент приїздить, а все через що? Через те, що Ізраїль домовився і по, Ізраїль, по єврейській лінії гарантують безпеку українському президенту.
Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні.
Хоча, згадаємо, буквально нещодавно голова російського генштабу Герасимов заявляв, що взагалі Куп'янськ повністю під контролем Росії.
Группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжает уничтожение формирований вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол. Успешно развивается наступление на Рубцовск.
І е, потім сам Путін навіть е, запрошував міжнародні засоби масової інформації приїхати в Куп'янськ, забезпечити, е, організувати безпеку всім журналістам для того, аби показати, що російським військам вдалося захопити Куп'янськ. Розумієте?
Але е, так само варто говорити, ще є деякі сильні е, позиції і сильні моменти. Чому Росія може погодитися, дійсно, як пам'ятаєте, е, заявляв Ушаков, радник Путіна, що, можливо, вони погодяться відвести свої війська з Донбасу і розмістити тільки а, росгвардійців і поліцію для того, аби організувати оцю вільну економічну зону, для того, як вона називається, демілітаризовану гуманітарну зону. Чому? Зараз у Донецькій області і, зокрема, у місті Донецьк, і це сильна дуже карта, це сильний дуже момент. А, реально біда, реально катастрофа, серйозна катастрофа з водою. От я вам хочу показати, наскільки ця катастрофа з водою, ну, там просто сягає апогею, доходить до абсурду, до абсурду, до маразму.
Детей воду. Это э, канистра специально для детей. Стоят и у детей забирают воду. Позор!
Шахтостроителей двадцать.
Позор! Просто позор! Ты. А ты.
А ты кто?
Я?
Ты кто?
Че ты ехала б себе спокойно, тварь?
А ты кто?
О, мало на вас кидали, падла.
Мы за детей вообще-то заступаемся.
Ничего, подожди. Бог свидетель.
Вот именно.
О, это бочка специально для садика. Остальные бочки.
І оце все, оці скандали, ці сварки, воно відбуваються якраз таки в якості бійки а, людей за нещасну каністру з водою, тому що іншої просто немає. Ви тільки погляньте, що там відбувається.
Внимание, если у нас завтра не будет воды, мы, пожалуйста, обратите на нас внимание, если у нас завтра не будет воды, мы говорим, это не то, что мы голословные, нет, мы завтра же выезжаем, едем на Ростов, машины ходят за свой счет, и так же само снимемся, и будем ехать до Путина, пускай он посмотрит, потому что все красиво говорят, все объясняют, а никто ничего не делает. Все, до свидания, всего доброго.
Так, і от ще подивіться, будь ласка. Це не якийсь прикол. Це дійсно дівчина прямо посеред вулиці миє голову у дощовій воді, тому що в крані і ніде інде води просто елементарно немає. Немає можливості помити голову. А, це, це не, це звучить як якийсь абсурд, якась комедія, якийсь сітком, якась, я не знаю, хохма, прикол от Вірки Сердючки. Але ні, це реальна ситуація на даний момент у Донецьку. Тому якраз таки цілком можливо, що а, саме через це Ушаков, радник Путіна, говорить про те, що, ну, в принципі, вони готові створити демілітаризовану зону, і оту частину території, яку зараз в Донецькій області контролює Україна, а, не будуть заходити російські війська. Але, напевно, важлива умова – отримати доступ до каналу, так званого доступ до води. Тому що в е, Донецькій області не просто люди голову миють у калюжі або їм привозять питну воду і нічого. Ні. Там дійшло вже до того, що реально мруть люди. Буквально Значить, а, кількість жертв перевищила на даний момент сто п'ятдесят людей. І вирішити цю проблему поки що ніяк не можуть. А в уряді так званої Донецької Народної Республіки пишуть, що ситуація залишається складною. Вже зафіксовано сто п'ятдесят чотири смерті від нестачі води. І станом на початок листопада ця цифра становила сто дев'ять померлих. Але от буквально пройшло півтора місяці і померло ще фактично п'ятдесят людей. Зараз там працюють над тим, аби мінімізувати наслідки водної катастрофи. І а, глава Д Н Р Денис Пушилін буквально а, нещодавно він був шокований прогнозом, який він отримав із Москви. Тому що в Москві йому сказали, що налагодити ситуацію з водою можливо тільки десь приблизно ну, через три-сім років. Точних прогнозів йому а, не дають. І Російська Федерація каже фактично мешканцям Донецької області: ну ви затягуйте паски, денег нет, но вы держите, нет, но вы держитесь, пам'ятаєте, колись Медведєв казав у Криму. А тут інша ситуація, ну води нет, но ви держитесь. Насправді мені особисто дуже шкода тих людей, тому що там проживають в тому числі і громадяни України, які залишилися, які не змогли виїхати або не захотіли виїхати з різних абсолютно причин. Але це українська земля, це українське місто, там проживають українці. І як би ми не ставилися до всіх тих подій, до всіх тих людей, до кількості росіян, які туди заїхали, але все-таки це українська територія. І мені шкода українців, які зараз там опинилися в таких катастрофічних і в таких жахливих умовах. І, в принципі, Росія і Путін можуть піти на компроміс а, тільки з цією метою, аби отримати доступ до води, яка буде постачатися на а, тимчасово окуповану ними територію. Все, що ви думаєте з цього приводу, будь ласка, пишіть е- у коментарях, поставте лайк і підпишіться на цей YouTube канал і на мої соціальні мережі, в нижнє підкреслення Соломка, Інстаграм. Дякую вам, до зустрічі.